А! О, капець! Странно, куди це я попав? Дуже странно. Капець, куди я попав? Цікаво, цікаво, ну куди ж я це попав? Комп'ютер якийсь. Двері. Ну-ка. А тут люк. Ну мені не достай, може, я достану? Ладно, виходимо. І що це таке? Ну я так і знав, що вона закрита. Да-да, ну я так і знав, що вона закрита. Капець. Як же мені вибратись? Напевно, дошки тримаються не дуже рівно. Надо би це зробити. Хо-хо! Да я прям как настоящий выбиватель доски. Ладно, не треба не тримати час. Треба де тікати звідси. М? Угу. Та цей гівнюк вже дістав мене. Він завжди мене краде. Ну, мені не, по-перше, треба обшукати весь дім. Так. А ось і сходи. Давай, давай, давай. Давай, давай, ще трошки, ще трошки. Давай. Ну давай. Ще трошки і все. А ось так, треба тихо напоминатись, а иначе він може мене знайти. А ось і двері, треба би зайти. І які двері треба заходити? Зайду в саму першу. Ось дерьмо! Це що таке? О Боже, в банках є крові. Як же це страшно. Хочеш, щоб я із тебе зробив кров, Андрій? А! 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 Що ти з ним зробив, гівнюк старий? Хочеш знати, що із них я зробив?
Валим, валим, не озираючись. Далеко від мене не втічеш, Андрій, і все одно не сховаєшся від мене.